Вітаю усіх, хто навчається за допомогою моїх відеоуроків. Сьогодні на уроці математики ми дізнаємося, що таке дроби та як знаходити частину від числа. Отож вперед! Розгляньте, будь ласка, картинку та скажіть, на скільки частин розділене яблучко? Яблуко розділене на дві частинки. Одну таку частинку можна назвати одна друга або половина. Якщо яблучко розділити на три частинки, одну таку частинку можна назвати одна третя або третина. Якщо ж яблучко розділити на чотири частинки, то одна така частинка буде одною четвертою, або ще по-іншому ми кажемо чверть. Отже, такий запис ми називаємо дробами. У дробі число, яке стоїть над рисочкою, називається чисельником. А те число, яке знаходиться під рисочкою, називається знаменником. Чисельник вказує, скільки частинок ми взяли, а знаменник вказує на те, на скільки частин ми поділили число. Отже, якщо тортик розділити на дві частинки, як буде називатись одна така частинка? Одна друга. Цифра один буде вказувати на те, що ми взяли лише одну частинку, а цифра два буде вказувати на те, що торт ми поділили на дві частини. А зараз давайте розгадаємо загадку. Буратіно запросив у гості друзів. Він приготував смачний торт, але як поділити його на всіх порівну? Оскільки усіх героїв чотири, значить і тортик потрібно поділити на чотири рівних частинки. Одна з таких частинок буде називатися одна четверта.
В даному дробі четвірочка, тобто знаменник, вказує на те, що торт ми розділили на чотири частинки. А цифра один, тобто чисельник, вказує на те, що ми взяли лише одну таку частинку. Отже, кожен гість отримав одну четверту торта. А зараз подивіться, будь ласка, на картинки та скажіть, на скільки частинок поділили прямокутники? І як називається одна з таких частинок? Одна частинка синього прямокутника – це, звичайно, одна четверта. Жовтий прямокутник ми розділили на шість частинок, одна з яких називається одна шоста. На скільки частинок розділили червоний прямокутник? Як називається одна така частинка? Одна дев'ята. Порахуйте, скільки частинок ми маємо в зеленому прямокутнику. Вісім частинок. Одна така частинка називається одна восьма. Розгляньте, будь ласка, малюнок. На скільки рівних частин поділено круг? Скільки частин зафарбовано? Круг поділено на п'ять рівних частин. Отже, в знаменнику ми маємо записати цифру п'ять. Скільки таких частин взято? Взято дві частинки. В чисельнику записуємо цифру два. Давайте спробуємо прочитати цей дріб. Дві п'ятих. Він означає, що число поділили на п'ять частин і взяли дві таких частинки. Розгляньте наступний малюнок. На скільки частин поділено смужку? Смужку поділено на чотири частини. Отже, в знаменнику маємо записати цифру чотири. Скільки таких частинок ми взяли? Три. В чисельнику записуємо трійку. Як читається такий дріб? Три четвертих.
Запишіть, будь ласка, самостійно даний дріб на основі малюнка. Ділимо на три частини трикутник і беремо дві частинки, тобто дві третіх. Даний шестикутник розділили на шість частин. Взяли лише три. Такий дріб читається три шостих, у якому чисельник три, а знаменник шість. Порахуйте, на скільки частин поділили даний круг. На вісім частин. Скільки таких частинок ми взяли? п'ять. Отож даний дріб читається так. п'ять восьмих. А зараз підведемо підсумок. Давайте утворимо дріб за поданим зображенням. Уважно розгляньте, на скільки частин розділили торт. Скільки таких частинок взяли? Який дріб нам потрібно написати? Торт поділили на вісім частин і взяли дві. Такий дріб читається дві восьмих. Самостійно, будь ласка, виконайте вправу за номером чотириста тридцять один. Прочитайте дроби, у кожному з них назвіть чисельники та знаменники. А зараз попрацюємо з задачею, в якій необхідно знайти частину від числа. Задача за номером чотириста тридцять чотири. Уважно прочитайте умову задачі. Що нам потрібно в ній знайти? Тисніть на паузу. Аналізуємо зміст задачі. Купили цибулю. Скільки цибулин купили? Дві. Скільки помідорів купили? П'ять. Огірків купили сім і перчин чотири.
Із усіх овочів одну третю використали на салат. Як нам знайти, скільки овочів залишилося? Що потрібно зробити спочатку? В першій дії нам потрібно дізнатися, скільки всього овочів разом купили. Після цього ми маємо дізнатися, скільки це одна третя від усіх овочів. І лише тоді ми зможемо знайти, скільки овочів залишилося. Розв'яжіть, будь ласка, задачу самостійно. Після цього перевірте розв'язок. Тисніть на паузу. Отож, проводимо перевірку. У першій дії ми знаходили, скільки овочів купили. Додавши всі овочі, ми отримали вісімнадцять. Після цього нам необхідно було знайти одну третю усіх овочів. Для цього нам треба було овочі поділити на три. Ми дізналися, що на салат використали шість овочів, одну третю усіх овочів. Знаючи, скільки використали овочів на салат, ми можемо дізнатися, скільки овочів залишилося. Для цього від усіх овочів віднімемо ті, що витратили на салат. Отже, дванадцять овочів залишилося. Дякую вам за роботу. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Виконайте завдання чотириста тридцять шість та чотириста тридцять сім на сторінці сімдесят сім.